Послугу раннього втручання зможуть отримати родини, де у діток підозрюють відхилення в розвитку від народження до трьох років. Послуга надається як дитині, так і всім членам сім'ї та передбачає медичну, психологічну, соціальну допомогу. Впродовж вересня у Вінниці проведуть низку заходів з метою впровадження трьох нових послуг – раннього втручання, денного догляду та підтриманого транзитного проживання для дітей з інвалідністю. За це відповідатимуть відповідні громадські організації.
Раннє втручання – це така система, яка допомагає родинам, в яких виховуються діти або з інвалідністю, з порушенням розвитку від нуля до трьох повних років. І це послуга, яка допомагає в супроводити родину в, в такий критичний стан. Це не лі-, не медична послуга, тобто лікарі – це окремо, це не освітня послуга, освіта – це окремо, а, але ми є таким об'єднуючим. Раннє втручання – це така об'єднуюча система, в яка команда фахівців, в нас же в центрі «Гармонія» надається м, така послуга, але це буде адвокація, щоб більше людей могли дізнатися про цю послугу.